Ну, це спільні навчання підрозділів територіальної оборони, підрозділів М В С та С Б У. Потрібно сказати, що ще з дві тисячі чотирнадцятого року е, почалось створення підрозділів територіальної оборони. Вони на щотижневій основі проходять навчання. Ми е, суміщаємо ці навчання е, з навчаннями С Б У, М В Д та інших підрозділів М В Д. Е, До лав територіальної оборони входять е, бійці з бойовим опитом як у зоні АТО, так і у інших операціях.
Е, Зараз будуть проведені планові навчання е, по відпрацюванню дій е, в будовах недостроєних, те, що ми стикаємося постійно в зоні проведення АТО. Наш підрозділ знаходиться в зоні АТО, постійно задіяний на передову по відпрацюванню міст селищ, які знаходяться на межі розмежування з так називаємою, скажімо так, республікою Д Н Р. Е, Значить, е, заняття будуть проведені, е, скажімо так, ближче до бойових. Це те, чим ми займаємося безпосередньо в зоні проведення АТО. Е, <clears throat> Скажімо так, відпрацювання цих населених пунктів, простонародні кажучи, зачистки. Тому буде відпрацьовано вход-виход в будівлю, там, де по інформації знаходяться бойовики. Це буде <clears throat> захоплення е, будівель, де, можливо, будуть знаходитися, е, <clears throat> так, скажімо так, бойовики Д Н Р. Тому такі заняття необхідні.